Вітаю кожного та кожного з вас, хто дивиться мої відео, хто вже чекає на нове відео. Сьогодні я хочу поговорити про цінності. Цінності, що це таке, навіщо воно треба, особливо в контексті піару, зв'язків з громадськістю, маркетингу, реклами, як їх використовувати для того, аби вигравати в, серед конкурентів на ринку. Тож саме це буде відео сьогоднішнього дня. Насправді, презентацію, яку я сьогодні з вами буду шерити, з якою буду ділитися, вона досить стара. Я її зробила, здається, ще років шість тому чи навіть більше. Але цікаво те, що такі класичні поради, класичні рекомендації, вони залишаються надзвичайно актуальними наразі, незважаючи на багато-багато часів. Звісно, що з'являються нові інструменти, нові тренди, якісь новини, що впливають взагалі на контекст, макроекономічні впливи дуже сильно впливають на інструментарій, на те, як ми взагалі поводимося з нашою цільовою аудиторією, що цільова аудиторія чекає від нас. Але основні якісь базові фундаментальні правила, вони залишаються, так? Тому що хто придумав маркетинг і піар, в принципі, ті ж самі правила, хто придумав, вони залишаються і наразі. Ми тільки додаємо якісь свої точкові впливи. Про що я хочу поговорити сьогодні, це саме цінності. Цінності, сталося, вони є у кожної людини. Що є цінності мене як особистості, що є цінністю вашої як особистості, ваших близьких. Справа така, що ми об'єднуємось і роз'єднуємось по цінностям. Коли ми зустрічаємо людину, яка близька з нами по цінностям, то ми відчуваємо до цієї людини спорідненість. Ми відчуваємо емпатію і симпатію, довіру до цієї людини. І навпаки, коли ми, а наші цінності відрізняються від цінностей іншого, ми автоматично відчуваємо недовіру, відчуваємо скептицизм, відчуваємо, що людина нам не подобається, щось з цією людиною не так, що вона не входить в нашу парадигму світу. І що це значить взагалі з точки зору маркетингу і піар? А значить це те, що е, відображаючи, сповідуючи цінності, спільні цінності з нашою цільовою аудиторією, ми автоматично можемо впливати на те, що наша цільова аудиторія буде довіряти нам, буде любити нас, буде повертатися до нас, буде вирізняти нас серед конкурентів на ринку. І навпаки, якщо ми не працюємо над цінностями, якщо ми не звертаємо на них увагу, якщо ми не прописали і не сповідуємо цінності, для яких, які для нашої цільової аудиторії є дійсно дуже важливими, то ми таким чином будемо втрачати велику частку цільової аудиторії, велику частку довіри, уваги, симпатії до нашого бренду, яким би він не був, благодійним чи бізнесовим, до будь-якого. Тож, в даному відео я хочу розповісти про реальні методи, як змусити цінності працювати на вас і на ваш бренд. Тож, давайте починати. Реальні методи змусити цінності працювати на нас. Повторю, що ми купуємо цінності. Цінності, які дають нам емоції, стани, перспективи. Навіть така річ, що ми не обираємо продукт чи послугу, ми обираємо стан, який ми відчуваємо, коли ми разом з цим продуктом або послугою. Ця помада на мені яскраво рожева. Я її купила після стоматологічного взагалі інциденту, після стоматолога. Мені було так морально і фізично не дуже добре, що я дуже хотіла щось придбати. Солодке я не їм, принаймні не дуже намагаюся не їсти. Що ж можна було їсти мені взагалі не можна було після стоматолога. Тож я зайшла в магазин, побачила цю яскраву рожеву помаду, мені потрібен був цей стан впевненості, краси. Тож я її придбала, і я придбала стан. І насправді, коли ми щось прид-, коли ми щось купуємо, коли ми щось обираємо, ми обираємо стан, який ми хочемо відчувати. Вчора я була в парфумованому магазині, в магазині парфумерії, і придбала парфум. Я придбала водичку, яка пахне просто, чи я придбала стан, я придбала спогади, я придбала якусь ностальгію, я придбала імідж, який ця туалетна водичка або парфумована водичка, да, створює. Тому що, наприклад, коли ми наносимо певну е, парфумерію, ми не хочемо вдягати спортивний костюм, ми хочемо вдягати, мабуть, плаття або е, сексуальний е, діловий костюм, або щось інше. Тобто ми купуємо стан, цінності, перспективи, емоції, відчуття. І часто цінності здаються нам мильним, мильною бульбашкою. Іноді. Мильною бульбашкою, яка, можливо, не варта нашої уваги, яка просто роздута, яка нічого не дає. А як бренд думає, навіщо мені вкладатися в цінності? Ну, я вже створюю продукт, послугу, навіщо ще мені створювати якісь цінності, працювати над якимось філософією бренду, цінностями бренду, навіщо все це? Але якщо неправильно використовувати можливості цінностей, або якщо взагалі не використовувати цінності для свого бренду, то компанія, організація, особистість багато чого втрачає. Нових клієнтів, лояльність, довіру, любов до бренду серед конкурентів взагалі на ринку, необхідний імідж, необхідну репутацію, ідентифікацію, аутентичність, унікальність бренду і сильну, сильну, сильний, сильний зв'язок з цільовою аудиторією. Тому що, повторююся, ми обираємо одне одного по травмах і по цінностях, і одне одного в плані особистостей, ми одружуємося, виходимо заміж, і ми обираємо друзів, ми обираємо працедавців, ми обираємо колег, ми обираємо бренди, ми обираємо, що купувати також цінності. Звичайно, якщо це йдеться про туалетний папір чи стакан молока, грубо кажучи, ми, можливо, якщо нам потрібен тут і зараз, ми, звісно, оберемо просто перший з полиць. Якщо ми дуже хочемо води, ми просто з закритими очима ми оберемо будь-який. Але якщо йдеться про регулярне, свідоме, натхненне, свідоме, регулярне споживання якогось продукту чи сервісу, особливо якщо процес купівлі є досить довгим, якщо ви производите, якщо ви робите послуги, виробляєте services, якщо ви сервісна компанія, і щоб придбати вашу послугу або навіть продукт, який є, можливо, вище за ринку, або якщо вище за ринковою ціною, або якщо людина, ваш покупець, регулярно щось придбає, ваша вже людина, ваша цільова аудиторія, вона буде, обов'язково буде вивчати, а що стоїть за етикеткою, а що стоїть за назвою вашої компанії, а чому я маю брати серед абсолютно ідентичних водичок саме вашу. А можливо, а, і, і коли людина дізнається, наприклад, що, наприклад, ваш бренд, він не сповідує цінності а, зелені, якісь екологічні переробки пластикових пляшок, а ваш конкурент сповідує, то з дуже великою вірогідністю ваша цільова аудиторія перейде до вашого конкурента. Це саме дуже практичний приклад, як цінності можуть реально впливати на купівельну спроможність. Тобто це не мильна бульбашка, яка просто існує для замилювання очей, для того, щоб виглядати красиво, це дуже прямо впливає на купівельну спроможність так само.
Тож, цінність – це такий стан, таке явище, матеріальне втілення, яке дуже і дуже важливе для людини, для особистості. Тому що цінність дає енергію рухатися далі. Цінність слугує лакмусовим папером для шляху до бренду, кажучи, я свій, я такий же, як ти, я однаковий з тобою, ми з тобою багато маємо спільного. Давай дружити, давай товаришувати, давай будувати світ разом. І цінності дозволяють чітко виокремлювати продукт серед конкурентів, серед будь-яких інших на ринку. А щодо того, що цінності дають енергію рухатися далі, це сто відсотків, тому що чому ми працюємо? Ми працюємо просто, щоб отримувати гроші. А навіщо нам гроші? Нам гроші так само, щоб купувати те, що для нас цінно. Якщо для нас цінне здоров'я, ми будемо купувати щось для здоров'я. Якщо для нас цінні подорожі, будемо купувати подорожі. Якщо для нас цінні, не знаю, освіта, розвиток, будемо купувати курси, освіту і так далі. Ми також робимо все, ми живемо заради цінностей. Кінцева мета цінності, навіть не гроші, а ті цінності, які дають нам гроші. Тобто усвідомлюйте, та, який все ж таки важливий, фундаментальний сенс мають цінності. Тож, є багато людей, багато компаній, товарів і послуг, і всі вони здаються нам однаковими. Або не здаються, але в цьому випадку саме здаються. І ми робимо переваги, надаємо перевагу не за їх навіть зовнішніми характеристиками, про яких вони кричать. Так, якщо це разова якась разова акція, разовий випадок щось купити, то ми, звісно, можемо повестися на яскраву етикетку. Але якщо ми робимо регулярний свідомий вибір про якийсь продукт, бренд через сервіс, організацію, ми саме робимо той вибір, який має значення для нас самих, дуже індивідуально. Ми обираємо ці бренди, які, яких, з якими щось відгукується всередині нас, дуже індивідуально. Але, незважаючи на цей так званий індивідуалізм, є таке поняття, в маркетингу воно, маркетингу воно дуже також вивчається і використовується як свідоме колективне, колективне свідоме, колективне підсвідоме. Коли наші індивідуальні характеристики, вони все ж таки пов'язані з колективом, з великою, великими, великими масами людей. Тобто така архетипізація.
Е, буває так, що нам пропонують продукти або нам продають продукти, які нам не подобаються. Ви будете просто відчувати внутрішньо, що вони не ваші. Вони не ваші за цінностями, вони не ваші за моральними цінностями, за характеристиками, за їхньою філософією, за тим, що вони сповідують, за тим, як вони працюють. Насправді, наразі, коли ми ставимо хрест на бренді, тому що цей бренд аж взагалі ніяк не відображає наші цінності і те, за що взагалі ми чому живемо, за що ми стоїмо, what we stand for. І нехай хтось говорить, так всі бренди однакові, ну вони всі однакові, просто забудь про інший продукт. Візьми цей. Дивись, як багато аналогів тобі пропонує капіталістичний ринок і світ. Є, існують навіть кращі варіанти, але тобі не треба кращі варіанти, тобі треба той самий бренд, з яким у тебе співпадають цінності. Якщо цінності співпадають, якщо продукт дає більше, ніж, в принципі, він має давати, так? Якщо продукт дає, в принципі, більше навіть, чим він має по факту давати, то цей продукт автоматично залишиться в пам'яті. А тепер такий, таке невеличке експрес, домашнє завдання прямо тут. Ви можете поставити це відео на паузу і відповісти на питання по ходу того, як я буду їх проголошувати в цьому відео. Ці питання дозволять вам зрозуміти дещо дуже цікаве про цінності, про ваш продукт, якщо у вас є власний продукт або організація, або про ваші цінності, якщо ви є наразі кастомером, просто а, так споживаєте якийсь продукт і зрозумієте вашу поведінку як споживача. Тож, для вас, який стан дорожче за гроші? Тобто у вас є гроші, але ви проміняли гроші на якийсь стан. Це дуже цікаве питання. І насправді відповідь також має бути ще цікавіше запитання. На які стани ви завжди залишаєте гроші? І заради якого стану ви би відмовилися від грошей? Якщо би вам сказали, ось вам, уявіть собі, не просто суму мрії і стан, який ви бажаєте мати за ці гроші, що б ви, що це за стан був би? Це може бути любов, кохання, здоров'я, це може бути свобода, це може бути натхнення, це може бути гордість, це може бути Щастя, що для вас воно значить, це може бути якась енергія. Тобто, який стан для вас навіть важливіше грошей. Тому що якщо ви будете нещасливим, нездоровим, неенергійним, ненатхненним, щось ще, але у вас будуть гроші, вам не будуть потрібні ці гроші, вам будуть потрібен якийсь стан. І ось треба подумати саме, який цей стан ви будете бажати отримувати за гроші. Друге питання, треба цей стан виписати. Друге питання. На які, на які стани, на який стан вам не шкода грошей? На який стан вам не шкода грошей? Якщо у вас є гроші, і навіть їх не так багато, як би вам хотілося, але ви все одно просто маєте хоча б там раз на тиждень, раз на місяць, там, раз на рік обов'язково маєте витратити ці гроші на якийсь стан, щоб щось відчути. Тобто запишіть цей стан. Далі питаннячко. Заради яких станів або енергій, або відчуттів, або емоцій, тобто коли я кажу стан, я маю на увазі все це. Заради яких станів, емоцій, відчуттів ви готові боротися, воювати, йти на конфлікт, відстоювати щось. Далі питання. Які стани дають вам енергію? Які стани дають вам енергію? Наприклад, коли ви поїли, коли ви поспали, коли ви поподорожували, коли ви дізналися нове, коли ви зустрілися з новими людьми, коли ви прийшли на екскурсію в музей, коли ви прочитали нову книжку, коли ви понюхали якийсь новий парфум, коли купили якийсь одяг, які стани дають вам енергію рухатися далі, встати з ліжка, піти щось зробити і так далі. Далі, як, що об'єднує вас з вашою групою, цільовою аудиторією? Це буває рідко, але все ж таки стається, але рідко, і не дуже гарний варіант, коли власник компанії або організації не має спільного нічого з цільовою аудиторією, з продуктом, який він, він або вона призводить, виробляє. Наприклад, людина виробляє продукцію для веганів, а насправді сама ця людина, яка є власником і фаундером організації, вона не є веганом. Ви можете таке собі уявити? Я можу, але це дуже-дуже рідко. Я таку людину, людину не знаю, але я думаю, що вона існує в світі, і навіть, може, не одна. І це не дуже гарний варіант, тому що людина, яка є обличчям бренду, вона все ж таки для неї самої, в першу чергу, буде комфортно, ментально, емоційно бути на одній хвилі з брендом, з цільовою аудиторією, з людьми, тому що прийде до вас ко-, так, customer, людина, яка захоче купити, придбати вашу послугу чи продукт, і скаже: о, ну ви власник, напевно ж ви знаєте все про продукт, і напевно ж ви є е, тим, хто сповідує всі ці цінності. Людина скаже: та ні, я просто хотів заробити гроші, і це була там гарна, не знаю, ідея. Або мені просто подарували цей бізнес, або прийшов по наслідству. Це таке може бути, але людина буде просто very, very disappointed, обезкуражена і пригнічена, <laughs> і, можливо, таке буде обличчя, що як, як це можливо? Тому це дійсно історія про те, що власник бренду або людина, яка промовить бренд, звісно, є обличчям бренду, вона має stands for, вона реально має бути на одній хвилі і сповідувати ці цінності, ті ж самі, які сповідує бренд. Бренд може сповідувати цінності вільної жінки, такої, яка ні за що не тримається, ні за які соціальні конструкти. Бренд має, може бути про веганську їжу, бренд може бути навпаки про їжу тваринного походження, бренд може бути про те, що треба тримати work-life balance, бренд може про те, що треба дуже просто hard working, без ніякого відпочинку. Тобто, як, якщо ваш бренд про щось розповідає, то, звісно, люди автоматично очікують, що ви, як власник, як людина, обличчя бренду, будуть, будуть просто найяскравішим прикладом саме цього бренду, просто живим уособленням цього бренду. Правда ж? І я вірю, що ви є прикладом вашого бренду, що ви на одній хвилі з вашою цільовою аудиторією, з вашими цін, яка має ці цінності. І тоді це питання, воно про те, що найбільше об'єднує вас з вашою цільовою групою. Тобто ви і ви, і ваша цільова аудиторія дуже-дуже незалежні, дуже вільні. Просто стоїте за якісь там принципи, парадигми, пропишіть це просто конкретно, що вас об'єднує, щоб ви знали, о, і ти це, і я це, і ти, і я, і так далі. А потім також дуже цікавий такий крок – об'єднати цей стан в образ якогось супергероя, якусь відому е, особистість, якусь тварину чи рослину, яка точно е, асоціюється і співвідноситься з цим станом. Наприклад, е, коли я відповідала на всі ці питання, у мене вийшло слово, що всюди повторювалося, це свобода, свобода. І, тобто, моя така перша, напевно, цінність, як виявилося, це, це відчуття свободи, відчуття легкості, відчуття незалежності, відчуття повної такої е, неба, небентежності, так, що я просто свободна, вільна робити все, що там хочу, відчувати себе свободною, вільною, ні від кого незалежною. І потім я матеріалізувала цю відчуття, цю емоцію в образ. І у мене цей образ вийшов орел, так, така вільна птаха, яка завжди літає вище за всіх, бачить всіх, у неї там найсвіжіше повітря, не замулене ніким, вона бачить всі ці прекрасні гори, моря, океани, степи, луга. І я цю цінність можу будь-яким способом встроїти в свій бренд. Я можу сказати, наприклад, бренд для вільних, одяг для вільних, або, наприклад, їжа для вільних, або е, комунікаційний сервіс для насправді вільних організацій, або зробити логотип з цим орлом, або іншим там дуже вільною твариною, там вовком, чи тигрицею, чи тигром, і, можливо, якийсь дуб. Тобто треба, а можна побрейнштормити, що саме викликає асоціацію з цим образом, і якимось чином вбудувати цей образ в філософію, в кольори, в цінності компанії, в логотипи, в брендбук, тобто, щоб всюди світилося і іскрилися оці ваші, а, стат, ці ваші е, сенси, цінності, емоції, відчуття, оці ваші стани звідусіль. Якщо б я обирала а, свободу для бренду одягу, напевно, я обрала свободу саме для такого, щось такого рокерського, драйверського, правда ж? Якщо, наприклад, у вас е, елегантний одяг або елегантне взуття, аксесуари, то, можливо, тут буде такий стан, як е, м, статусність, престиж, так, і так далі. Королівське щось е, блакитних кровей. І це і є ваш той образ вашої цільової аудиторії, для кого ви працюєте, для кого ви дієте, для кого ви проводите свої семінари, кому продаєте свої продукти, послуги, і проаналізуйте, чи все сходиться, чи все є конгруентним, тобто чи все всюди е, однаково, ваш образ, чи ніде він не розходиться, і чи ніде немає розриву цінностей. Також вам треба вивчити вашу цільову аудиторію на порядок цінностей, а висновки можна зробити з їх образу життя. Тобто це класний взагалі, але не дуже такий легкий, але класний спосіб зрозуміти більше про вашу цільову аудиторію, це вивчити взагалі їх сторінки в соціальних мережах, побачити їх вживу, як вони живуть, куди вони ходять, що вони люблять, який їх спосіб життя, чи мають вони сім'ю, транспорт, де вони живуть, чи, як, чи яка у них е, взагалі благочинний такий статус, чи на що вони донатять, що вони роблять в вільний час, що вони роблять в робочий час і так далі, де вони працюють, скільки заробляють. Тобто і таким чином вивчити цінності вашої цільової аудиторії, чи вони саджають там дерева, чи вони донатять на армію, чи вони допомагають тваринам, бездомним, чи бездомним людям, чи вони там, тобто дуже-дуже багато саме цінностей вивчити, да, з лайфстайлу, з способу життя вашої цільової аудиторії, вивчити їхні цінності, які потім вбудуєте в ваш бренд.
Так, до, до кожної цінності вкажіть ці знаки, символи, дії, з яких а, складається ця цінність. Наприклад, свобода складається з чого? Це гнучкий графік, це відсутність дрес-коду, це, можливо, яскраві кольори або, навпаки, відсутність кольорів, просто бліклі кольори, щоб бути непоміченим, свободним і таким, як вода, як повітря, як, як все, що завгодно. Це наявність open space або, навпаки, закритого чогось, але, напевно, буде все, все ж таки про open space, да, про відкритість. А, так, що ще? Це демократія, звісно, це взаємна повага, це якісь жарти, це вільна музика, це вільний мейкап, вільні зачіски, це, може, наявність якогось сленгу. Тобто пропишіть, з чого складається ваш образ, який у вас вийшов по висновкам вашого. Цим задача вже є в тому, щоб реалізувати е, ці цінності в конкретний ваш бренд, реалізувати і вставити, внедрити, внедрити ці символи, явища, дії в свою діяльність, яку ведете, свій продукт, бренд, щоб він у вас все вже назавжди дуже, дуже, дуже міцно асоціювався з вашим, з вашими цінностями, і ви потім побачите різницю. Ваша аудиторія цю різницю дуже міцно відчує, і ви її дуже міцно відчуєте, і ваша взагалі, якщо ви маєте employees, вони також дуже сильно відчують. Але тут треба бути уважним, бо є певні пастки цінностей. Цінності навіть в одній категорії вони можуть відрізнятися. Наприклад, про що я маю на увазі? Тобто, коли ми говоримо про яблуко, воно може бути зовсім різним. У когось це Apple одразу, у когось це яблуко солодке і червоне, у когось це жовте з черв'ячками, у когось зелене і кисле, у когось це взагалі просто дерев'яна якась іграшка, у когось яблуко це, а, не знаю, там, тобто різні різні ситуації про одний той самий образ, про одний той самий стан. І тому тут можуть бути пастки, що ви мали на увазі одне, а ваша цільова аудиторія мала на увазі інше, тому треба просто а, зрозуміти, що ви дійсно на одній хвилі. А, цінності навіть в одній категорії можуть відрізнятися. Тобто вивчайте людей, мораль така, спостерігайте за ними, дивіться на них, слухайте їх. І це не значить, що вони будуть для вас авторитетами, чи вони просто затьмарять, затьмарять ваше життя. Ні, але ви тоді будете вміти і відчувати свою цільову аудиторію реально, дійсно краще. А люди схожі одне на одного, інакше не було б маркетингу. І чим більше людей ви будете знати, тим більше ви будете вміти прогнозувати, відчувати і навіть інтуїтивно їх дії, їхні думки, їхні е, емоції. І на цьому я рада закінчити насправді цей, це відео і сподіваюся, що ви взяли для цього, з цього відео багато чого цікавого або, або хоча б трохи. І до зустрічі!